Що саме такі нюанси, які можуть бути цікаві для міжнародних компаній на Кіпрі? Ну, по-перше, Кіпр дуже часто використовується з точки зору холдингової компанії, тому що на Кіпрі для міжнародних компаній такі умови, що вхідні дивіденди на Кіпр не оподатковуються, і також вихідні дивіденди з Кіпру не оподатковуються. Тобто, якщо ми маємо дочірню компанію в іншій країні, яка перераховує на холдингову компанію в Кіпрі дивіденди, то там сплачується лише податок на репатріацію ось цієї іншої юрисдикції. Як правило, він складає там 5% при нормальному податковому структуруванні, плануванні, зазвичай це буде 5%. На Кіпрі немає оподаткування ані вхідних, ані виходних дивідендів, і акціонер вже кіпрської компанії холдингової, коли отримує ці дивіденди, він сплачує податок згідно з умовами, з правилами своєї країни, своєї юрисдикції, тобто з країни свого резидентства. Таким чином, дуже лояльна система саме для холдингу. Також ми говоримо, що при купівлі-продажі акцій теж немає оподаткування. І саме це все склало от таку систему, яка дуже вигідна для створення холдингів, чому ми маємо зараз дуже багато саме кіпрських холдингів, в тому числі тих, в яких акціонерами є українці. Знову ж таки, я звертаю вашу увагу, що коли ми розмовляємо про кіпрський холдинг, ми маємо враховувати, що в нас є два нюанси. Перше, в нас є КІК, правила українські, при яких оподатковуються дивіденди, які отримані контролером КІК українцям. А також, якщо ми задіємо в кіпрську компанію в торговельних операціях, ми також маємо враховувати, що існує правила трансфертного ціноутворення. Трансфертне ціноутворення є як на Кіпрі, так і в Україні. І тільки з 25-го року в нас Кіпр виключили з ось цього списку переліку країн, операції з якими будуть підлягати ТЦУ контролю, але, безумовно, можуть залишитися, що ТЦУ контроль буде за іншими критеріями, ну, наприклад, за критеріями пов'язаності. Тому ось ми, як я вже казала, що ось ці дуже цікаві моменти щодо оподаткування, низька ставка оподаткування дуже підходить для холдингу та інше. Також ми маємо зараз дуже великий інтерес, зацікавленість Кіпру щодо компаній, залучення компаній інтелектуальних. Це дуже важливо, як це склалося як в корпоративному, так і в оподаткуванні фізичних осіб. І в результаті ми маємо декілька функцій, декілька бізнес-напрямків, які стали дуже цікавими для Кіпра. Це в нас, наприклад, є ігорний бізнес, є, наприклад, безумовно, IT-бізнес, усілякі винаходи, які там роялті можуть, ну, отримати доходи як роялті, теж дуже добре така податкові нюанси щодо отримання роялті кіпрськими компаніями та сплати роялті кіпрськими компаніями. Криптовалютна також взагалі за рахунок, по-перше, за рахунок того, що дуже добре прописано, добре та чітко та ліберально прописано криптовалютне законодавство. І ось цей момент дуже важливий, тому що Кіпр розвиває саме ці отраслі, саме ті бізнеси, які є передовими і які залучає дуже таких інтелектуальні бізнеси для цього безпосередньо реєстрації компаній на Кіпрі.